Ніхто такого не робив, а ми робимо. Ніхто не купує автомобілі на аукціонах для своїх клієнтів за свої гроші. А ми купуємо. Ми викуповуємо автомобілі за свої гроші, а клієнт вже розраховується за автомобіль, коли його бачить в Україні. Це зменшує ризики, підвищує довіру. Компанія kupicar займається викупом автомобілів з лізингових аукціонів. Звертайтесь, друзі, контакти в шапці профілю, переходьте в телеграм-канал. Там ми публікуємо регулярно актуальні лоти. Розглядайте ті лоти, які вам сподобаються, відправляйте нашим менеджерам, ми оформимо замовлення і викупимо для вас на європейських лізингових аукціонах будь-який автомобіль, який вам подобається. Доставимо його в Україну, розмитнимо і за двадцять-двадцять п'ять днів ви отримаєте автомобіль в Україні. Зараз дуже актуальні електромобілі, тому що з нового року буде подорожчання на тридцять п'ять відсотків в зв'язку з закінченням пільгового періоду нульового розмитнення, буде сплачуватися податки, мита, тому автомобілі дорожчають. Якщо у вас є вільні кошти, ви хочете купити автомобіль для себе або на перепродажу, або просто хочете заробити, примножити свій капітал, це ідеальний момент, друзі. Плюсанути за декілька місяців тридцять-тридцять п'ять відсотків до капіталу, ну, нема кращого бізнесу, не придумаєте. Тому, друзі, звертайтесь, допоможемо всім, доставимо автомобілі в дуже короткі терміни, підберемо такий автомобіль, який вам буде до душі. Звертайтесь, чекаємо на вас.